По-перше, дуже рада бачити всіх тих, хто буде доєднуватися вживу, і всіх тих, хто буде дивитися в запису. І е, розпочинаємо. Е, сьогодні така загальна, е, вступна, скажімо так, трансляція про головні принципи. Вибачте, собачка водичку п'є. Про головні принципи, про підхід взагалі <clears throat> ефективного розбору гардеробу. Почекаємо. Все. А, і відповім на такі найширші запитання в цій темі і е, підготуємось до вже категоризації. Тобто завтра починаємо працювати саме з категоріями речей. Так. А, про мене, на всяк випадок. Мене звуть Tata Maksymenko. Я взагалі почала цікавитись темою стиля з дві тисячі шістнадцятого року. Пройшла чотири навчання зі стилістики. <coughs> Працюю стилістом, починаючи з травня дві тисячі двадцять першого року. До цього працювала в ай ті-сфері та розважальній індустрії. У мене математичне закінчене навчання. навчання. Виш один математичний, один музичний. От, що ще про мене: я заміжня, в мене є дитина два з половиною роки і є вели-, велика красива собака. А, я працювала онлайн е, майже весь час, поки була в декреті, і під час війни офлайн набагато менше. Е, не можу сказати, що завжди було легко це робити під час війни і в декреті, але в мене такий досвід був, тобто процес постійно йшов. Так, поїхали далі. Чому ми не починаємо розбір гардеробу? Ну все, почали тепер про а, конкретно розбір гардеробу. Нам дуже важко визнати іноді, що в нас накопичилось багато неактуального одягу, а перебрати кожну одежину в гардеробі – це е, побачити, що ой-ой-ой, здається, я допустила до того, що тут накопичилось багато чого неактуального. І взагалі признати, що ти, ну ніби щось там з уваги випустив і допустив в своєму гардеробі неактуальні речі, ну досить психологічно важко це признати. А, також у нас відчуття, що вистачає речей, хоча, ну, тому що їх багато, але е, при тому буває іноді, що нема що носити, але речей багато, ну, мабуть, їх вистачає, і тому і не починаємо. От. Ще буває, що шкода позбавлятися речей через те, що ну, просто жалко грошей, які були витрачені, або це пам'ять така якась, там, ну, наприклад, весільна сукня, або там якісь улюблені, от як в мене светр був один мого улюбленого кольору, я його носила, носила, носила багато років. І от нещодавно, це спойлер на майбутнє, я на нього дивлюся, я розумію, що ну він вже, ну його нікуди. Все, настав час з ним прощатися. От, ще що? А...
Нас буває так, що багато речей не прикрашають зовнішність. І оце все, знаєте, знову примірити, подумати і признати, що воно не прикрашає, чому це зрозуміти, відкласти, це також проблема. Іноді невідомо, чи, ну, як скоро будуть куплятися нові речі, чи буде на них бюджет, чи буде на них час, і чи взагалі вони будуть вдалими, тому здається, ну, типу, я куплю коли нове, тоді й позбавлюся від старого. От. І таким чином руки не доходять, не доходять, не доходять. Спойлер, кращий варіант все-таки позбавитись максимально від всього, чого можливо, просто аби не залишатися голою, звісно, але максимально позбавитися, аби було місце, куди прийти новому. Інакше буду дуже довго чекати. Так, наступне. Наша задача, що зробити? Змінити фокус. Ми працюємо на покращення гардеробу. Ми не фокусуємося на тих проблемах, що в ньому вже є. Все, ну було і було, ну допустили і допустили. Ну там щось невідомо, коли нам будуть ці надходження нові. Ну добре, хай, хай буде, як буде. В крайньому випадку можна просто зробити таку категорію речей, просто якби, ну, відкласти в сторону їх. От, наприклад, якщо я їх боюсь позбавитися них, але я вже точно розумію, що вони м- потребують заміни, то я їх просто беру і відкладаю в якийсь ящик, десь там на шафу ставлю і думаю, е, ну, наприклад, я до нього не буду торкатися десь там три місяці чи півроку. І якщо протягом цих трьох, цих трьох місяців, цих трьох місяців в мене не буде бажання туди зазирнути і взяти цю річ, тому що там, наприклад, її взагалі заміни нема, ну то хай вона там лежить собі далі. А потім в кінці цього періоду дістаємо і думаємо, хм, а якщо ми все-таки без них обійшлися, чи дійсно вони нам потрібні? Так, тобто фокусуємося на покращення гардеробу, і в нас залишаться тільки кращі речі. От це буде просто краща версія вашого гардеробу. Стане зрозуміло, чого не вистачає, бо ми вже зрозуміли, що нам треба замінити, наприклад, а що проситься, і м, ці речі також треба записати. Легше нам буде шукати речі, бо, бо як воно буває? Поклав там десь на полицю, там на третій ряд, да, футболку якогось кольору, воно там якось скомкалося, і все, ти не знаєш, що вона там є. А як перебрав, то вже й згадав про неї. Ем, іноді згадав для того, щоб зрозуміти, що ти її не носиш і відкласти, а іноді взяв її і зрозумів, що просто, ну, вона з виду пропала, так би ти її носив. А, так, і що ще може нам а, бути плюсом? Це з'являються нові ідеї, як поєднувати речі між собою. От якщо у вас там залишилось, там, наприклад, з сорока речей п'ятнадцять, ох, у вас фантазія заграє, як же їх поєднувати між собою, а що ще можна додати? То з'явля... з'являються нові ідеї, як ще можна вийти з ситуації.
Так, змінили фокус. Чудово, все. Починаємо. Що прибираємо? Ми прибираємо зношене, діряве, із затяжками, розтягнуте, знебарвлене, з якимись плямами, з якимись ем, катушками. Якщо машинка, звісно, в поміч, допомогу, до речі, класну машинку, ну, подарували мені на день народження, мені дуже подобається, але іноді буває такий ем, стан речей, що вже і машинка не допомагає, то вже точно треба прощатися. Те, що не носилося більше року. Ну, але я тут так написала, що якщо щось таке, ну, типу, як нарядне, да, парадне, то якщо більше трьох років, тому що парадні речі, вони зазвичай не настільки часто в нашому житті виникають. Але, ну, якби тут така а, ситуація, щоб ви тихенько не підклали в парадні речі ті речі, про які ви, ну, тупо сумніваєтесь. Ну, це також така лазейка для психіки. Так, що прибираємо ще? Те, що вже не підходить за розміром або не подобається, як сидить. Ну, це я вам хочу сказати, от, наприклад, якщо я трошки набрала вагу, ну, там розмір ще зазвичай в мене не критично речі реагують, тому що я їх не купляю настільки в е, обтягуванні, але от якщо критично змінився розмір, ну, якщо це не вагітність, звісно, то, в принципі, і ви вже знаєте, що там, я не знаю, ну, рік пройшов, ви до тих джинсів не повертаєтесь, які там у вас, ну, тонесенькі, то, ну, мабуть, треба в них, від них позбавитись. Чому? Не тому, що я там дуже зла на ті джинси і там я вважаю, що ви ніколи не схуднете. Ні. Але якщо ви схуднете через деякий час, може так статися просто, що вони вже, ті джинси, будуть не зовсім актуальні. Ну так, ви в них влізете, але ви в них не зможете ходити. Угу. Так, з цим розібралися. Так, те, що не подобається, просто прибираємо. У мене дівчинка моя люба хороша, нещодавно була на розборі гардеробу, ну там не тільки розбір. І з нею взагалі легко було, ну, розбір робити. Вона вдягає річ, або навіть не вдягає так, оце мені вже набридло, це мені вже не дуже подобається, і це просто навіть не міряємо. Я кажу, ну все тоді відкладай, ну нащо? Якщо ти, душа твоя до цього не лежить, то відкладай все просто. Якщо, наприклад, це дуже коштовне і воно тобі не подобається, ну можеш відкласти там ту коробочку, що о, трошечки почекає, да? І якщо до тебе, в тебе до неї руки е, дійдуть, то ще, може, поносиш її трошечки. А, те, що не підходить за типом фігури або кольоровим типом. Ну, в цьому випадку е, я, на жаль, можу сказати, що самостійно в цьому пункті важко розібратися. Це або треба під контролем стиліста, або вже маючи знання про свій е, кольоровий тип і е, тип фігури.
Е, в цьому випадку в рамках цього марафону я, звісно, допомогти не зможу, бо це взагалі інша, ну як, тематика, так? Але все інші пункти осилимо разом. Так. Ем, те, що складно поєднувати з іншими речами. Так. Е, тут яка логіка? Якщо якась річ е, лежить і погано комплектується з іншими, і ми ніби її хочемо постійно вдягнути, але немає до неї, до неї речей. Ну тоді ми починаємо думати, а чи я готова докупити оце, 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 чого не вистачає до цієї речі, чи просто мені легше від неї позбавитись? Ну, якщо це випадок, що ви готові, це, наприклад, ну такі класні, там, я не знаю, казаки, такі чудові, і все, і я оцей лук бачу, як він виглядає, я куплю точно все з нього. Ну, тоді, мабуть, залишайте. А якщо ні, і ви їх не носите, і у вас бажання нема, ну, ніби є, але куплять не хочеться, то, ну, на що, на що? Так, і не актуальне прибираємо. От над цим ми будемо взагалі працювати протягом всього тижня. Прибираємо неактуальне. Так. Як зрозуміти, що погано поєднується або не актуальне? Тепер, ну, це просто такий загальний огляд, да? Будемо по кожній категорії на прикладах окремо розбирати. Але це такий е, summary. Е, на речах, на яких багато деталювання. Це змійки, ремінці, намистинки, стрази, плетіння, нашивки, ще там щось і такого всього багато. Е, зазвичай, це не панацея, але зазвичай це означає, що це не дуже стильно буде виглядати, не дуже актуально. Строкатий принт. Строкатий принт, він складно просто поєднується з іншими речами, особливо якщо він такий ще трошечки інфантільний, інфантильний, от, то тут просто краще не зв'язуватися з цим всім. А, надто тонкий матеріал, який не тримає форму. От такі бувають, знаєте, трикотаж такий аж, аж скляний. І ці речі ніколи не будуть виглядати стильно, ну, на жаль. Навіть для певного типу фігури, коли треба такі е, м'які тканини використовувати, все одно такий, ну, ну, надто рідкий трикотаж, він не буде прикрашати навіть їх. А, і бавовна. Знаєте, такі футболки є з такої тонкої бавовни, що воно просто світиться. Ну, в кращому випадку, ну, там на пляж мокрою, мокрою дійти. Ну, це м, такий максимум. І то я не впевнена, чи вона актуально при тому буде виглядати. Так, короткі довжини. Це вже загальна тенденція. Е, масштаби збільшуються, довжини Подовжуються. Рукава зазвичай, це, по-перше, або отак по кістку, або отак взагалі. Штани зараз оці такі вкорочені з підворотами вже практично не носять. Ну, є певні стилі, в яких вони використовуються, але такий загальний огляд показує, що тенденція все-таки до подовження. Плечі такі куці, маленькі, це також вже не актуально. Треба, щоб воно хоча б було або по плечах так трошечки вільне, або трошки перебільшене. Це вже як на ваш смак. Таке ж, знаєте, таке охайно, сид... охайно огортаючи плечі, таке ні. <laughs> Таке вже не дуже актуально. Це я маю на увазі там всякі піджаки, пальто, куртки, таке, жилети. Так. А, те, що відрізняється за стилем від основного стилю в гардеробі. Ну, це я вже, наприклад, казала. У вас, наприклад, весь спорт, наприклад, casual, casual спорт гардероб, і тут у вас казаки, аля олю. Ну, складно їх буде інтегрувати. Хоча, дивлячись, які казаки, дивлячись, чим поєднувати. Ну, це вже такі задачі стилістичні йдуть. Так, тобто, якщо у вас є якийсь загальний стиль, щось до нього не вписується, прибираємо. Так, вісімдесят відсотків, що річ застаріла, якщо купувалась раніше, ніж чотири роки тому. Ну, тут і сказати нічого. Це так і є. А насправді цикл моди зараз подовжився, і можна купляти речі, які будуть носитися десь п'ять-десять років, я про це скажу пізніше, але от я все-таки вісімдесят, от це не двадцять відсотків вірогідності, а вісімдесят відсотків, що ці речі застарілі, тому треба дивитися на них, і якщо є якісь підозри, що вони застаріли, то скоріше підозри правдиві. Um, ну і дитячий декор, помпони, малюнки, капюшони, все це дуже сильно спрощує загальний образ, і він не буде виглядати стильним, і дуже складно з цього зробити щось таке цікаве. Звісно, також є зараз тенденція повернення до інфантилізму, але ну, це треба вміти ще носити. Угу. А, просто це нелегко. І речі, які силуетні та куці одночасно. Так, що мається на увазі? От, наприклад, в мене є вкорочений піджак. Він закінчується на талії. Тоді він об'ємний. Якщо в мене приталений піджак, то він довгий. А ті речі, які одночасно і короткі, і обтягують, знаєте, такий кардиганчик коротесенький, який обтягує. М-м.
Приблизно розібралися. Це такий широкими мазками, як зрозуміти, що речі або не сучасні, або дуже буде погано вписуватися в загальну концепцію гардеробу. Так. Чому ж важлива актуальність речей? Взагалі мода, так от, якщо подивитися на неї швиденько, да, такі умовно поділити на напрямки, то є мода, яка швидка, і мода, яка повільна. Швидка – це якісь ем, тенденції, що змінюються, ну, майже не кожного сезону. Або сезон, два, отак от приблизно. Тобто це те, що вводять спеціально бренди е, і роблять спеціальні маркетинг-стратегії для того, щоб о, хочу там таку сумочку там, чи щось там, я не знаю, зеленого кольору, що-небудь, що там як в Ботегі було. Тобто це постійно якесь е, оновлення речей, щоб просто бути в тому, що і всі. Я не знаю, як це по-іншому назвати. Звісно, є люди, в яких це робота, яким це треба придбати і мати вигляд, ну, скажімо, надсучасний, але цих людей одиниці. І гнатися за цими трендами нам з вами, я думаю, не варто. Можна про них знати, але орієнтуватися краще на довгі тренди. Це, ну, іншими словами, це просто сучасний або актуальний вигляд. Його можна побачити е, на тих самих показах, але він не буде м, як якісь яскраві м, елементи. Да? Це завжди буде щось, що є і там, і там, і там, і там на всіх показах. І в цьому сезоні, і в наступному, і через рік. Тобто, коли, куди рухається мода. Так от, мода рухається, наприклад, і, і показує нам, що які ми довжини носимо. Як тільки, що я казала, подовжений рукав. Оце актуальна тенденція е, в моді. Або ширина плечей, те, що збільшений плечовий пояс. Це, знову ж таки, така тенденція. Вільні рукави такі, те, що не в облипочку, наприклад. Це такі е, тенденції, які треба розуміти. А також можемо, наприклад, розуміти з огляду на ці довгі-довгі тренди, то, наприклад, що з чим носимо, або які довжини поєднуємо. От, наприклад, спідниці Максі, да, з чим ми їх, з якою довжиною топів носимо, або, наприклад, шкіра, да, вона зараз, ну, надто актуальна, і ми розуміємо, що шкіра, вона актуальна і минулого сезону, і позаминулого, і цього буде актуальна, і наступного, і через сезон. Просто вона там буде ходити між виробами, то тут, то тут, то тут, то тут буде та шкіра.
Так, і, наприклад, як поєднувати силуети. Наприклад, у двохтисячних було актуально поєднувати все те, що обтягує. А, а зараз, ну так, також можна, тому що є певна тенденція на а, моду нульових, але там будуть інші довжини. От. Але, в принципі, якщо не брати цитування нульових, то, наприклад, принцип зверху обтягує, річ обтягує, знизу річ е, вільна. Або навпаки, знизу щось обтягує, там я, наприклад, джинси скіні, то зверху щось таке досить вільне. Оце і є сучасний актуальний вигляд. І його треба розуміти для того, щоб виглядати, ну, просто не застаріло. Сучасний цей вигляд зазвичай тримається п'ять-десять років, дивлячись від того, ну, на які параметри спиратися. Наприклад, якщо ви будете купляти пряме пальто, просто з такими лацканами, які зараз актуальні, з такою довжиною рукава, які зараз актуальні, то може й десять років. Ну, просто пряме пальто, я там знаю, сірого або бежевого кольору. Ну, звісно, що воно десять років може і проходить. А якщо ви, звісно, там оберете якийсь кардиган, <clears throat> там же я, ну, в принципі, ну, підозрюю, років п'ять десь він проходить, якщо він буде за сучасними м- тенденціями. А, і я думаю, у мене є така підозра, що ніхто не хоче виглядати застаріло, всі хочуть виглядати актуально, сучасно, і для цього не обов'язково знати кожен сучасний тренд, оцей швидкий, що там срібло зараз актуальне, що там прозоре, бахрома, який там колір зараз на піку. Ну, це може бути як хобі, це може подобатися або не подобатися, ці балетки, наприклад, пасувати чи не пасувати конкретній людині. Але оце розуміння загального сучасного вигляду, воно важливе. Так, ем, те, що залишилось, от ми профільтрували наш гардероб, те, що залишилось, що ми з цим робимо? Перевіряємо, чи подобається все ж таки річ, чи є бажання її носити. Ем, буває таке, що ми вже відфільтрували гардероб, і ми вже повністю раціонально все вирішили, це не актуальне, це там ціле, не ціле, порване, та все, це залишили. А потім на це все дивишся і думаєш, так, щось це мені не дуже подобається. Щось я не дуже хочу це носити. І, мабуть, в цьому випадку все-таки не треба. І все ще раз переосмислити. От. Потім ми намагаємось ті речі, ті, що залишились, поєднати між собою. А якщо вони поєднуються, чудово. Якщо вони не поєднуються або чогось не вистачає. Ви розумієте, тут, наприклад, я хочу поєднати джинси скіні з оверсайзною рубашкою, але в мене чомусь, як виявилося, нема кросівок. Угу. Треба записати кросівки, мені треба купити кросівки. Бо, наприклад, там з балетками точно не, не буде так виглядати сучасно. Так.
Далі, розуміємо, яких речей не вистачає, очевидно, більш за все. Ну, тобто, от ми все поєднали, і ми побачили, що тут нам не вистачає кросівок, тут нам не вистачає кросівок, і тут нам не вистачає кросівок. О, так виявляється, це наш перший пріоритет – купити кросівки. Або а, сюди, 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 сюди проситься а, тепле пальто, або у нас там, я не знаю, сезон на носі, а нам ні в чому ходити. Все, це перше в списку пріоритетів. І е, розуміємо, яких речей саме нам не, не вистачає і м, яка їх послідовність. Таким чином ми складаємо шопінг-ліст пріоритизований. Так, і які ж речі ми використовуємо для дому та на дачу? Моє побажання все-таки, я розумію, що дуже складно е, з першого разу, скажімо так, навіть з другого, а іноді навіть з третього разу, е, залишити саме ті речі, які все-таки пасують зовнішності. Тому що зазвичай ми те, що все відбракували, а, ну це на дачу або додому. Треба ще раз подумати, чи дійсно вам воно потрібно, тому що ми вдома і на дачі, які зазвичай? Не виспані, не нафарбовані, поспішаємо, вийшли там, я не знаю, в сусідній двір, в магазин там щось купити. Нам треба все-таки якось, ну, по-людськи, все, все ж таки, хоч якось по-людськи виглядати. Вони повинні нам підходити, нам в них повинно бути зручно. Вони повинні бути не зіпсовані. Бажано, щоб вони були не марки, тому що, ну, хоча, якщо ви там із сім'ї англійських лордів, то можете і, і такі, і, бі, і всі в білому ходити, у вас там все одно, все одно доглянуть. От. Як варіант, це мій підхід, залишати ті речі, що подобаються, що підходять зовнішності, але вже трошечки-трошечки не актуальні. Причому не такі застаріли там ретро-стиль, да? Ну трошечки вони вже втратили м- свій час. Не знаю, там рік-два запізнилися. Ну, п'ять максимум. Угу. Так. Трошечки нам вже залишилося. І що в нас? Тут є список по категоріях, щоб ну, просто не заблукати речей, які треба перебирати. Просто, щоб щось не загубилося і не пішло з нашої уваги. Зараз ми над цим загострювати увагу не будемо, ми будемо йти більш такими широкими мазками кожного дня. Була рада побачити вас, хоч і віртуально. Чекаю на, ві... на відповіді, на питання в телеграм-каналі.